Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 14 липня, неділя. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, на який принагідно закликаю вас підписати, підтримати, поставити лайк і обов'язково коментарі в цьому відео. Якраз на тлі відімкнення світла важливо підтримувати, важливо нам гуртуватися, триматися, аби не дати Росії приводів ликувати, знаєте, там і радіти тому, що вони в тому числі можуть витискати український YouTube. Ну, а сьогодні взагалі брифінг традиційний ранковий, він буде присвячений більше одній новині, ну двом новинам. Я скажу про те, що відбулося, це замах на Дональда Трампа у Сполучених Штатах і можливий наступ з півночі, про що говорив в інтерв'ю своєму для НВ начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Тому що це так само важливо. Але спочатку про стрілянину. Знаєте, пам'ятаєте одне моє відео про Штати, про Південь? У мене було на каналі кілька місяців тому про те, що у Штатах може бути війна між Штатами, у Штатах може зрости напруга. Це тоді було пов'язано із ситуацією на кордоні з Мексикою. Тоді це було пов'язано із рішенням губернатора Техасу, яке підтвердив зрештою Верховний суд, з можливістю фактично зносити паркан, будувати стіну самовільно, без погодження з федеральною владою. Тоді були тертя, тоді він згадував, і тоді багато хто згадував про те, що Техас колись це була незалежна фактично держава, республіка, яка утворила конфедерацію, Федерацію Сполучених Штатів і так далі. Тоді я казав, що певні процеси, вочевидь, в Сполучених Штатах відбуваються. Є певна напруга. Вона є, як мені видається, і на цих виборах на сьогоднішній день. І ті, хто проживає в Америці, мене дивляться, можуть мені це підтвердити або спростувати. Будь ласка, що якась напруга може витати в повітрі з багатьох питань, щодо яких у республіканців і демократів протилежні підходи до їх вирішення. Десь вони сходяться, але переважно вони розходяться. Отже, якісь паростки для такого протистояння, вони закладаються. І цими паростками можуть скористатися зовнішні вороги Сполучених Штатів. Ті, хто не зацікавлений в тому, аби Америка залишалася лідером і гегемоном світового процесу. Ті, хто не зацікавлений в тому, аби демократія процвітала. Ті, хто зацікавлений в тому, щоби відбувся занепад Америки і відбувся розквіт А далі подумаємо. І напишете в коментарях мені, будь ласка. Але я про це ще скажу. Так от тоді багато хто казав, та я придумаю, немає нічого там, знаєте, ніякої напруги, не треба видумувати, нічого такого не відбувається. Але ось, під час передвиборчого мітингу Дональда Трампа в місті Батлер, штат Пенсильванія, пролунали постріли, унаслідок чого Трамп був поранений. У нього і загинув один із учасників мітингу, тобто загинули люди, фактично. Прес-секретар Стівен Чунг заявив, що з колишнім президентом усе гаразд, дійсно, є епічні кадри і видно, як Трамп тримається за вухо. Він уже сам про це розповів у мережі соціальній Truth Social, де він є. І фактично, як він сам зазначив, почув свист і відчув біль у вусі. І куля пройшла, вона поранила вухо. Тобто уявіть собі, що якби куля дещо відхилилася, і якби куля пройшла десь там буквально кілька сантиметрів, то дійсно вбивця міг би мати успіх в цьому замаху, і Дональд Трамп, на жаль, міг би бути мертвим. От, власне кажучи, така ситуація. Пенсильванія взагалі це традиційно синій штат. В основному це штат, який підтримує демократів. Це штат, який не дуже то любить Дональда Трампа, але його багато де не люблять в Сполучених Штатах, і не тільки в Сполучених Штатах, а й по світу. Вочевидь. Тому, ну, скажімо так, неоднозначне ставлення до нього виникає. Ми ж це прекрасно всі розуміємо. Зараз встановлюється особа, є попередні дані щодо цієї особи. Зараз я вам скажу, хто цей стрілець, принаймні з того, що на сьогоднішній день відомо за повідомленнями CNN і New York Post. Зазначено, що чоловік, який намагався вбити Дональда Трампа, він був ідентифікований, це 20-літній Томас Меттью Крукс із Бетел Парка, штат Пенсильванія. Тобто місцевий. А 20-літній, і ФБР працює над ідентифікацією стрілка. Ну і, зрозуміло, далі йде слідство для того, щоб встановити, а з ким він діяв, чи він не діяв в групі осіб, чи як він діяв, чи хтось, скажімо так, міг його підтримувати. Зараз ми про це поговоримо. Вже засудили цей акт насильства президент Сполучених Штатів Джо Байден, який висловився про неприпустимість таких дій, і президент України Володимир Зеленський зазначив, що він радий, що Дональд Трамп в безпеці, і він бажає йому скорого одужання, якнайшвидшого одужання. І так само сказав, що Америка має бути сильною. Ось це правильно, що Америка має бути сильною, але тепер давайте подумаємо.
Самі ці вибори багато в чому, вони роз'єднують американців. Самі ці вибори, судячи навіть з соціологічних опитувань, судячи з того, що відбувалося, взагалі сама постать Трампа. Сама постать Трампа під час попереднього президентства породила багато рухів, які почали виступати. А потім це закінчувалося для нього стріляниною в Капітолії. А це рухи Black Lives Matter. Це вся ситуація, яка виникала. Тобто сплеск насилля, вочевидь, був. Так сталося, як би там не було, це є фактаж. І це наслідки в тому числі, які були. А самі його рішення так само багато в чому. А сам факт протистояння зараз, який є в Сполучених Штатах, він теж має місце, що жодним чином не виправдовує і не може виправдовувати замахи, і не може виправдовувати насильство. Я категорично проти цього і підкреслюю цей фактор. Але розумієте, що це ж не перший замах на президента США або на кандидата в президенти США за історію Сполучених Штатів. Такі замахи були неодноразові і не лише проти діючих президентів, як Кеннеді. До речі, щодо Кеннеді. Пам'ятаєте, що стрілок, який був комуністичних поглядів, очевидних, він був затриманий тоді поліцією, ФБР, але він був вбитий. І так і не дізналися, власне кажучи, як за цим міг стояти Радянський Союз. А він міг би за цим стояти так само. Тоді, о ймовірності такі були. Отже, будь-які ось такі протистояння у Сполучених Штатах, вони вигідні ворогам США на сьогодні, це і Китаю, і Росії, які, безумовно, могли би цим скористатися, які могли би впливати, які могли би підливати масло в вогонь. І не виключаю, що вони обрали демократичний штат, знайшли особу ось цього 20-річного, який мав вбити Трампа, що мало спричинити заглиблення кризи, і при цьому стрілки мали вказати на представників Демократичної партії США. Якраз серед виборців республіканців досить багато тих, хто готовий споживати тонни конспірології, тонни якихось, скажімо, там новин і багато чого іншого, неправди, фейків, які поширювали би, скажімо, там теорії змов про те, що саме демократи могли би стояти і що це саме Байдену було би вигідно. Але зовнішні гравці – це Китай і Росія. Китаю невигідно, з іншого боку, прихід Трампа до влади, тому що вони усвідомлюють, що він може бути жорсткіший по відношенню до них на цій посаді. Тобто є дуже багато аспектів, які свідчать. Внутрішні фактори, так, вони десь можливі. Все-таки ненависть до Трампа існує, особливо в демократичних штатах і не тільки. Серед демократів можуть бути ліві, представники ультралівих, анархісти і так далі, А вони часто вдавалися по світу до таких практик, як не тільки, особливо в часи холодної війни, не тільки США, а й європейські країни, загалом країни Заходу, для того, щоб їх залякати, деморалізувати, дестабілізувати, вони вдавалися до таких заходів, як стрілянина, підриви, теракти. Все це може бути. Тобто, але в будь-якому випадку за ними може стояти зовнішній фактор. Тобто ті, хто їх надоумив це зробити, ті, хто сказав, що це варто робити, і ті, хто хоче підкладати і розпалювати, підкладати хмизу вогонь війни, який дійсно це вогонь війни, це війна проти Штатів, це війна проти Штатів всередині, яку підтримують. Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, як Росія і Китай відправляють своїх нелегальних мігрантів і звозять їх з різних країн Африки, Близького Сходу і не тільки, зрештою з території Росії, і так само теж підливають масло в вогонь мігрантської кризи. Що вони створювали це, вони нагнітали, вони стояли за лаштунками якраз для того, щоб розколювати Сполучені Штати, якраз для того, щоб у республіканців була можливість сказати про те, що вони не будуть голосувати за бюджет підтримки, зокрема України, поки не буде вирішено питання безпеки кордонів. А щоб тримати ці кордони в небезпеці, постійно підливали масло в вогонь вороги США. Я не виключаю, що в цьому випадку може бути так само. Все, звичайно, треба розслідувати, але все це може бути. А далі ситуація може тільки нагнітатися. Вона може погіршуватися, бо з одного боку це може зараз додати рейтингів Трампу, з одного боку, з іншого боку, це може поглибити кризу всередині, так само те, що може бути. Ще більше це може розколоти, тому що подивимося, як будуть реагувати республіканці, що вони будуть говорити. Но я сподіваюся, що мудрості вистачить політикам в Штатах, щоб не дати їх розколоти і не дати спровокувати громадянські протистояння дуже серйозні, які можуть виникнути. Але і Штати підуть у внутрішній порядок денний, хоча не треба забувати про зовнішній. Бо слабкістю кандидатів і ось тим, все, що відбувається зараз в США, можуть скористатися вороги. І вони, ймовірно, чекають отримати бали від слабкості, яка може бути у Штатах, від, скажімо так, цього виборчого процесу, від дуже складної кампанії, антагоністичних, абсолютно протилежних поглядів на ситуацію у таборів, у тих людей, які підтримують республіканську і демократичну партію. Тому чекаємо результатів, буду про них інформувати. А що думаєте ви і до якої версії схиляєтесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так само не забуваючи поставити лайк цьому відео і підписавшись канал, і пишіть в коментарях, що думаєте. Скажу ще про наступ з півночі. Багато запитували. Кирило Буданов, очільник української воєнної розвідки, дав інтерв'ю для видання НВ.
де зазначив, мовляв, так, що раніше всі говорили про наступ з півночі, а ми, ну він мав на увазі ГУР, казали, що цього не буде, а хтось говорив, та ні, може буде. І зараз, коли каже Кирило Буданов, цей наступ може бути, нам не вірять. А про це треба говорити, тому що проблеми є. Ну про що йдеться? Я думаю, що не йде мова про Білорусь. Там Лукашенко відрапортував про відведення своїх військ, оскільки начебто напруга біля кордону з Україною спала, викликів і загроз немає. Як він сказав на сьогоднішній день. Ну і так само було сказано про те, що і з нашого боку, що дійсно загрози вони зменшилися на сьогоднішній день, і різкого стрімкого злету присутності російських військ на території Білорусі не фіксується. В той же час у нас є Брянська, Курська, Білгородські області, з північного сходу кордон, на превеликий жаль, який має мало географічних природних перешкод для того, щоб там діяла Росія. І Росія туди закидує час від часу свої ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, обстрілює наше прикордоння, населені пункти із ствольної артилерії, з мінометів, з інших засобів, літають там їхні дрони. І зараз, коли зросла дещо активність і присутність ворога в Курській, Білгородській, Брянській областях, зростають ризики збільшення чисельності кількості ДРГ і атак малими групами нашої, відповідно, Сумської, Чернігівської областей. Тактики, якої ворог буде дотримуватися, це, скоріш за все, швидке просування на якійсь техніці, не на броньованій, не на важкій, можливо, навіть на мотоциклах, на багі, як вони це роблять на Сході. Заходи безпосередньо, стрімкі марш-кидки ось цих груп піхотних в значній кількості для того, щоб... Що вони думають? Вони думають, що їм потрібно розтягти нашу лінію оборони, розтягнути лінію фронту, просуватися вглиб настільки, наскільки вони зможуть, а якщо не зможуть, то закріплюватися на певних рубежах і говорити, що так від початку було задумано, що це створення санітарної зони. Розтягти нашу лінію оборони, щоб ми їх не викинули з Харкова, для того, щоб, скажімо, ну це, знаєте, це вже намагання Росії реалізовувати і план Б. Якщо їм не вдається просунутись вглиб, а там наші сили контролюють ситуацію і будуть відбивати ці атаки, повірте, то тоді просто розтягувати лінію оборони для того, щоб в певний момент українські війська не змогли перехопити ініціативу, чого Росія дуже боїться. Вони неодмінно виснажаться в наступі на Сході, не можна вічно наступати, будуть нести втрати піхоті, і тому їм треба зафіксувати ситуацію, коли ми маємо проблеми аж фактично ще на північному сході, аби ми витрачали там ресурси, аби ми витрачали там снаряди, витрачали там БК, щоб їх викидати. Ну і таким чином не могли десь концентрованіше контрнаступати, перехоплювати ініціативу там на тих напрямках, де в нас з'являтимуться можливості.
Тому я думаю, що в тому числі завдяки абсолютно правильним повідомленням нашої воєнної розвідки, інформування військово-політичного керівництва, про це відомо і готуються відсічі всім цим ДРГ, які час від часу діють, але не йдеться поки що про якісь масштабні наступальні дії. Дякую, бережіть себе і слава Україні!